Варванський Павло Андрійович. Е, В доповнення до промови Миколи Омеляновича Ралика хотів би сказати наступне. Ну, по суті, вже давно пройшли ті часи, коли наша міська влада могла б хизуватися програмою по боротьбі з амброзією, яка була створена ще дві тисячі шістнадцятого року. Тоді так, на той час Запорізька міська влада була саме піонерами в цій галузі. Ми були, по суті, одним із перших в Україні міст, де така програма була створена, і це був великий позитив. Але пройшов певний час. І е, ми спостерігаємо над тим, що програма не дає тих результатів, які від неї очікуються. Разом з Миколою Омеляновичем ми вже працюємо над вдосконаленням, над новими редакціями, починаючи з дві тисячі, з осені дві тисячі двадцять першого року. Треба зазначити, що певні напрацювання легли в основу прийнятої в березні двадцять третього року нової редакції програми. Але перше і найголовніше, є закон про карантин рослин, є закон про благоустрій, закони України. І ми маємо певне протиріччя в програмі і протиріччя з законом. Тобто, згідно до законів, амброзія має знищуватися повністю на територіях. А в розділі вісім програми боротьби з карантинними рослинами допускається лише зменшення кількості заражених амброзією територій. Відсутні маркери, скільки територій вдалося перевести в статус зон вільних від е, відповідних карантинних рослин. І е, це протиріччя, звісно, треба усувати. Наразі ми е, працюємо над е, певними вдосконаленнями. Ми вже, до речі, деякі е, речі подавали, коли була сесія наприкінці квітня. Ну, на жаль, депутатський корпус не дослухався. Це стосувалося індикаторів е, виконання програми. Наразі ми працюємо над певними вдосконаленнями, тому що маємо розуміння, що тільки е, процес зонування територій, заражених амброзією, дає можливість певного плана дій по знищенню. Для того також потрібні і карти, які мають бути достовірними, максимально достовірними картами поширення карантинних рослин. Всі ці напрацювання ми, я думаю, буквально в, найшвидше оформимо. Дуже просив би Віталія Володимировича Лисенка прийняти ці напрацювання. Ми їх вам надішлемо, Віталій Володимирович. Просимо вас їх вивчити.
І, відповідно, призначити зустріч з участю фахівців для того, щоб ці напрацювання оговорити і щоб ми все ж таки прийняли нову редакцію, яка б дійсно дозволила б ефективно працювати по винищенню карантинних рослин. Дякую.
Дякую. У кого ще будуть е, з цього приводу?